Чи можна в Google рекламі рекламувати товари, фото яких обведені рамочкою одного кольору, наприклад, синій або там червоний?
Є товари видачі з такими елементами, і, в принципі, це працює. Іноді Google може заблокувати такі аккаунти, тому що подумає, що це оверлей якийсь. Да?
Да, оверлей. От я знаю, що оверлей без, да, заборонені.
Оверлей заборонений, але ми бачимо, що є такі товари в видачі, да? Це проходить іноді, але в цілому я рекомендую, ссилаючись на саму ж програму Google, да, якісного обслуговування, якщо ви хочете відрізнятися, а в принципі, навіщо ця рамочка? Ну, щоб відрізнятися, да, від конкурентів, да, краще зробити інше фото, да, більш якісно.
Так.
Наприклад, неможливо, якщо у вас там 1000 товарів, на всі товари зробити фото. Але ми завжди знаємо по принципу Парето, що 20% товарів дають 80% продажів. Хоча візьміть ці 20% товарів і хоча б наполовину зробіть якісні фотографії краще, ніж у конкурентів. І тоді це буде краще працювати.
Я розумію. Навіть якщо ми там чайник Тефаль, це не реклама, ми бачимо там білий, і ми відкриваємо, і вони усі однакові. Вони усі однакові, і якщо хтось відрізняється, дійсно, цей чайник, ну, навіть з іншої сторони, ну, просто ручка не зліва, як у всіх, а справа.
Всі однакові.
І ми розуміємо, от вона якось нам зразу в очі кидається.
100%. Ну, ще є такі прийоми до цього. Google в більшості випадків бере перше фото для реклами. Ну, тобто в товарі є різні фотографії, їх може бути там 5, 10 і так далі.
Так.
Ви їх передаєте атрибутами в Merchant Center, ну, через атрибути імідж в Merchant Center всі фотки. Навіть якщо у вас перше фото буде інше, це вже вас може відрізняти.
Угу.
Тобто, ну, постачальник вам дав там різні ракурси.
Так.
Навіть якщо ви поставите перше фото трохи інше, ніж у всіх, <laughs> це вже вас буде відрізняти.
А він завжди бере перше фото.
Не завжди, але частіше всього.
Але частіше. Добре. Дякую. Наступне питання. Чи допускається реклама всіх товарів магазину, чи лише певних категорій товарів?
Є обмеження, є список товарів, які забороняється рекламувати в Google Shopping. Да? Це, наприклад, зброя, це, наприклад, тютюнові вироби. Да? Але, в принципі, всі ніші в більшості випадків можна рекламувати, там немає ніяких проблем.
Дякую.